Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про нові аромати, які тільки-тільки приходять на ринок. Я хочу також е- попросити вас підписатися на мій канал і хочу вас е- привітати з Різдвом. Я вам бажаю доброго Різдва, доброго дня, спокійного, тихого дня вдома, якщо ви з рідними е- людьми, або якщо ви з друзями, е- з родиною, або якщо ви самі, щоб ви, щоб у вас все було тихо, мирно, класно. Зробіть собі чайочку чи якогось небудь іншого напою, і не обов'язково це повинен був будь, бути чай, це може бути щось більш кріпше. Так, <laughs> розповідаю вам про аромати, які мені дуже-дуже сподобалися по, по пірамідах. Я їх не тестувала, але я їх дуже хочу протестувати. І я б хотіла вам про них розповісти. Я буду в світлинку сюди кудись пхати. У мене дуже багато, я буду дуже-дуже швидко це розповідати вам. І також у мене всі ноти на, написані <laughs> англійською мовою, так що я, якщо я буду гальмувати, то ви знаєте чому. Перший аромат – це Gucci Guilty Love Edition Pour Femme. Є також і Gucci Guilty Love Edition Pour Homme. Тобто є і чоловіча версія, але ми розповідаємо про версію м, жіночу. Тут у нас є амбра, пачулі і е, бузок. Е, флакон дуже-дуже привабливий. Я подивлюся, що за аромат, але я дуже-дуже хочу його протестувати, цей аромат. Ще один аромат від бренда Clean. І бренд Clean, а, аромат називається Whipped Cherry. Бренд Clean – це такий бренд, який став дуже популярним після того, як вони зробили ем, серію ароматів, наприклад, які, е, у яких був запах, як у випраної білизни, а, або випране і попрасоване. Ну, тобто такі аромати чисті, чисті, чисті. Тут у нас е, дуже цікавий аромат, і якщо вони зробили класний цей аромат, то тут є весь потенціал для того, щоб цей аромат став, ну, одним з найкращих ароматів двадцять п'ятого вже року. Тут у нас є вишня, е, ананас, кокосова вода, е, квітіння, квітковість, <laughs> квітковість мигдаля, квітковість яблуня, яблуня, яблука, мімоза, вишня ще раз, взбиті слівки, ваніль, праліна, це, це Це такий мікс, це шоколад, іноді мед, горіхи, ну таке смачна така штука. І та, також є кедр. Так, що я вам хочу сказати? Тут у нас є ананас, і тут у нас є е, кокос. Іноді кокос з ананасом не дуже співпрацюють добре, тобто це потрібно знати. Потім тут у нас є мімоза. Для мене, для мене мімоза, вона завжди, майже завжди вона дуже пильна. Не, не подобається мені мімозні аромати, але ну, тут багато класного. Я сподіваюся, що вони зроблять дуже-дуже класний аромат. Я дуже зацікавлена його протестувати. Ще один аромат, і це аромат від ем, Givenchy, який називається Irresistible Nude Velvet. Я всі назви або вам буду писати на ем, тут внизу, або я проставлю таймстемпи з назвами ароматів. Е, у нас тут є неролі, е, мигдаль, амбретта, потім у нас є іріс, е, троянда, кедрове дерево, мускус і пудра, rice powder, е, е, пудра, рисова пудра. Е, я так думаю, що цей аромат буде трішки по, е, трішки по своїм нотам схожий на Нарсиса Родрігеса, на його оці аромати з трояндою і з ірисом. Ну, подивимось, ми подивимось. Я, я вам сказати можу, я не дуже, не дуже люблю цю лінію у Givenchy. У мене є один аромат, міні-версія. Ну, ну, але подивимось. Creed. Creed аромат е, Fragaria. Я хочу вам сказати про Creed. Я тестувала аромати Creed, у мене пробники Creed теж були. Я, я знаю доволі непогано цю, цю марку, цей бренд. І лише з одним ароматом у мене таке було, знаєте, ось цей аромат мені сподобався. Але він мені сподобався не так сильно, щоб взяти і купити цей аромат. І як на мене, аромати цього бренду, вони непогані, але вони не на ті гроші, що вони за них хотять. Fragaria, дуже красива світлинка тут у вас стоїть зараз. Рожевий перець, бергамот, мандарин. Тут у нас є фіалка, кедрове дерево, ветівер і також полуниця. Я думаю, що це буде дуже-дуже цікаво. Подивимось. Полуниця – це не завжди може бути легка нота, бо іноді дуже-дуже часто буває, що полуничні аромати, вони якісь трішки або дитячі, або якісь такі, знаєте, пластикові, ем, нереальні. Я трішечки вип'ю воду.
І мені треба подивитися в дзеркало на свої губи, чи вони ще у мене у порядку. Далі, аромат від Parfums de Marly, який називається Valaya Exclusif. Я Parfums de Marly тестувала цей бренд, я, я його знаю. Я не можу розділити оцей успіх аромата Деліна від Parfums de Marly. Ну, аромат він непоганий, ви знаєте, але, як на мене, це, це доволі такий, знаєте, просто тривіальний трояндовий аромат. І таких ароматів дуже, дуже, дуже багато. Я розумію, що троянда – це такий жіночий квіток, але я не розумію, чому такий успіх у цих, у цього аромату. Лише один аромат мені дуже сподобався з всієї лінійки Parfums de Marly. Це якраз той, який дуже схожий по, по тому, як він звучить на мені, на Classic від Жан-Поль Готьє. Так, Valaya Exclusif. Тут у нас є бергамот, мандарин, мигдаль, апельсиновий цвіт, білі квіти, є пудрові ноти, акігалавуд, сандалове дерево, амброксан та ваніль. Ну, подивимось, подивимось. Єдине, що хочу сказати, коли я ще не тестувала ці аромати, і у мене не було де їх протестувати, і е, я тільки потім замовила собі е, набір з пробниками цього бренду, я думала, ну що це за флакони такі, вони не дуже привабливі, не, не дуже класні. А потім я коли їх побачила вживу, ці флакони, вони непогані, вони дуже класно зроблені. Далі. Аромат, який від Burberry, це ще один фланкер, це Her Intense. І я пам'ятаю, коли вийшов Burberry Her перший, я не пам'ятаю, в якому це було році, у вісімнадцятому році чи у дев'ятнадцятому, у вісімнадцятому, коротше кажучи. Я пам'ятаю, що його дуже часто порівнювали з Baccarat Rouge. Я не можу сказати, що він там зовсім якось не схожий, ну там, там одна нота є, яка ну, трішки схожа, але ну, це не, це не одне і те ж саме. Her Intense від Burberry, і тут у нас ем, три класні ноти. У нас тут амброксан, апельсиновий цвіт і перша нота – це у нас дика полуниця. Якщо ви е, коли-небудь е, куштували її, е, знаєте, як воно пахне, воно пахне супер класно, такий сладкий, дуже-дуже класний запах. І я сподіваюся, що вони змогли оцей запах передати, транслювати через аромат теж. Nomade від Chloe, і вийшов новий фланкер Nuit d'Egypte, Єгипетська ніч, який вийшов коли? Торік, так? Ні, цього, цього року він вийшов. І тут у нас Nomade Lumiere d'Egypte.
Blue Lotus, синій лотос, перепрошую, синій лотос, рожевий перець, жасмін, елемі, міра, сандалове дерево, кюбхі і кориця. Кюбхі, кубхі чи кюбхі, я не знаю, як це сказати. Це ем, така суміш, ем, суміш е, благовоній, ем, таких, що ото палять в Єгипті. Традиційна, традиційна така штука, дуже класно пахнуща. Так. Ми подивимось на цей аромат. Я е, хочу сказати, що я дуже е, зацікавлена цим ароматом. Мені подобається. Мені подобається Chloe Nomade. Я обожнюю Chloe Nomade Absolute. Це мій улюблений аромат з всієї лінії Chloe Nomade. Ем, Nuit d'Egypte мені теж сподобався, до речі. Так що подивимось. А наступний аромат – це аромат Esprit. Esprit, який називається Esprit Pure. Якщо ви не знаєте бренд Esprit, я коли була, коли мені було набагато менше років, набагато, набагато менше років, то цей оцей бренд Esprit, ну, він і зараз він є, але мені, мені здається, що вони чи позакривали всі магазини, що у них були, це, чи там більшість. Так ось, коли я була набагато молодшою, то цей Esprit, оці е, е, в речі від Esprit, тобто джинси, е, якісь там тішоти, це все це було так, це було дуже-дуже модняво серед молоді. І я не можу сказати, що вони були дорогі, ці речі. Ну, більш-менш так, так вони коштували, як Бенетон. Ось, але це було дуже модно. І у них були аромати. Аромати у них теж не були дорогими, і вони дуже часто були по знижках. І теж ціни ароматів, ну, більш-менш такого ж рангу, як і аромати, наприклад, від Mexx. Так що мені дуже цікаво протестувати цей аромат. Не знаю, чи я зможу його знайти чи ні, але цікаво-цікаво. Тут у нас є персик, груша, бергамот, ем, жасмін, півонія, мускус, е, червоні фрукти та сандал. Тобто я так думаю, що це буде такий, знаєте, звичайний повсякденний аромат, нічого такого супер, але нічого такого і е, неприємного. Ще один аромат, і цей аромат мені, він мене дуже-дуже цікавить, цей аромат від Zeromolecole, який називається Cosmico. Це той бренд, який е, мені пощастило протестувати, коли я була в, в Флоренції на Pitti Fragranze, і вони мені навіть ще подарували аромат. Я не очікувала зовсім.
І коли вони е, сказали, що у них виходить новий аромат, то, то мені було дуже цікаво, чому? Тому що тут є полуниця. Я люблю дуже аромати з полуницею. Тут аромат, я вам хочу сказати, судячи по нотах, не дуже це все е, легко зробити, класно, бо тут у нас є е, орхід, е, орхідея, ванільна орхідея, е, молоко, е, полуниця, взбиті сливки, мінеральні ноти, карамель та сіль. Оці мінеральні ноти, оця сіль, ну тобто карамель і сіль, я розумію, що може вони хотіли зробити підсол, підсолену карамель, так? Але карамель і сіль – це не обов'язково, що, буде, що воно буде як підсолена карамель потім відчуватися. Що, що, що мені тут не то, що не подобається, а просто так, знаєте, якось не знаю, що то буде. Мінеральні ноти і сіль. Це, дов, це доволі важко зробити так, щоб воно було класно. Так що я буду дивитися, я так думаю, що цей аромат буде дуже солодкий. І оці мінеральні ноти, оця сіль для того, щоб трішечки стримувати цю сол, сол, солодкість. Але ми подивимось, бо мені це дуже-дуже цікаво. Не всі аромати цього бренду мені дуже сподобались. Є такі, що мені дуже подобаються, а є такі, що, ну, не знаю, я не впевнена про них. Далі, My Way від, від Giorgio Armani. І я хочу сказати, що My Way якраз е, е, вийшов ось зараз з новим фланкером, який називається Ylang. І я пам'ятаю, що не так, не так давно я була доволі скептична е, налаштована до, до фланкерів. Для мене фланкер – це було щось таке, знаєте, що не дуже потрібно, щоб воно існувало. А потім якось на собі я це відчула, що якийсь, я вже не пам'ятаю, що це був, був за аромат, якийсь мені аромат сподобався, але от, от знаєте, як ви тестуєте аромат, і він вам май, майже весь подобається, ну там, скажімо, на дев'яносто відсотків, але є завжди десять відсотків, які ви думаєте, а чи мені він подобається, чи не подобається, я не впевнена. І ось вийшов фланкер потім, який мені просто на сто відсотків весь сподобався. І тоді я е, зрозуміла, що фланкер – це класно. Так ось, е, новий фланкер від Armani My Way, і це у нас Ylang, флакон дуже красивий. Манго, кокос, ем, бергамот, Ем, цвіти апельсина, іланг-іланг, тубероза, ваніль, кедр і білий мускус. Буду, буду дуже чекати, бо мені дуже подобається іланг. Це таки дуже солодка, дуже така солодка, класна нота. Оце дуже цікаво для мене. Це Prada Infusion de Rhubarbe, це Prada Ревінь. Ревінь мені дуже подобається. Ревінь — це аром... <clears throat> Перепрошую, потрібно випити трішки води і подивитися на себе. Все добре. Ревінь — це така нота, як на мене, що вона і жіноча, і чоловіча, і вона додає яскравості і додає соковитості до аромату, але не додає е, якоїсь там, не знаю, солодкості чи щось таке. Це, це дуже класна нота. У мене є деякі аромати з, з ревінем, і вони мені дуже подобаються. Так, Prada Ревінь. Це у нас тут, я не знаю, що це, що це означає. Супер есенція зеленого мандарину. Я так думаю, що це буде просто концентрована есенція зеленого мандарину. Акорд ревіня, білий мускусний акорд і також якась там суміш від Пради, і, і в якої є альдегіди, мускуси і цитруси. Подивимось. <laughs> Цей аромат, це просто. Тут я хочу сказати, що тут ноти в цьому ароматі, вони їх доволі складно, мені здається, буде класно зробити. І це більш такі ноти для аромата нішового. Але це, роба, це Rabanne. Я завжди хочу сказати Paco Rabanne. Я знаю, що вони вже давно не Paco Rabanne, що вони просто Rabanne, але я завжди кажу Paco Rabanne. Rabanne Fame Couture. Тут у нас іріс, вані, е, іріс, ваніль та, е, е, як його, не благовоння, а ладан, ладан. Іріс, ваніль і ладан. Я не знаю, що то буде, не знаю, але буду, буду е, тестувати і ще сам флакон, ви знаєте, ну, як ота дівчинка в окулярах е, така, і, але вона ще і в, в такий, е, така на неї такий кожух з е, штучної, е, штучним хутро таке от. Ну, я не знаю, флакон не дуже я, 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 якось мені подобається. Е, ще один аромат — це аромат від бренда, який я А, не тестувала, Б, я про нього чула, але я навіть його не тестувала, не, не тестувала і не бачила е, вживу цей бренд. Це бренд Zielinski і Rozen, і тут є у нас е, аромат Темна фіга.
Я не змогла знайти, що тут у нас за ноти. Тут є дві ноти, фіга і рожевий перець. Може бути, що тільки, тільки оці дві ноти, але це мені дуже подобається, бо мені подобається фіга, мені подобається рожевий перець. Буду чекати на цей аромат. І два останніх аромати. Перший аромат від чотири сім один один, це кьольнська вода. І тут у нас е- аромат, який називається ромашка. Ромашка, тут у нас є бергамот, фрезія, диня, солодка така диня, ромашка, півонія, жасмін, біле дерево, ваніль та мускус. Ем, диня, вона взагалі, ви знаєте, вона іноді вона буває класна, соковита. Я, я зараз про запах в ароматі. А буває так, що трішки така, знаєте, диня, яка вже не дуже свіжа, яка вже так підгніває. А сама диня, якщо ми кажемо про диню як фрукт, то, то вона ж класно пахне завжди. Ну і тут ми подивимось, що тут буде за ромашка, бо мені ромашка дуже подобається від Gucci. Там, мені здається, що вона найкраща. І останній аромат – це у нас Black Opium Glitter. Це у нас Yves Saint Laurent Black Opium Glitter, дуже красива, красива пляш, пляшечка цього аромату. Багато нот. Тут у нас груша, зелений ман... знов есенція зеленого мандарина, есенція лімона, квітки, квітки апельсину, абсолют квітків апельсину, марш, маршмеллоу, ем, акорд мускуса, темний коф, темна кава, темний кофе, темна кава, бурбонська, абсолют бурбонської ванілі та пачулі. Подивимось, що воно буде. Я, я прихильниця цього аромату, мені, мені подобається аромат від Opium, Black Opium, він класний. Я люблю ось якраз перший аромат, у мене він є, і у мене є ще отакі по десять мілілітрів теж від цього аромату флакошки. Оце і все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Якщо ви знаєте або чули, або тестували вже ці аромати, то пишіть мені, будь ласка. Ще раз, ще раз вас вітаю з Різдвом Христовим. І всіх цьомкаю. З вами ми побачимось у неділю. Па-па!